Доброго дня, друзі! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні до нас на продаж приїхав ось такий чудовий автомобіль Mercedes E-класу 211 кузові. Автомобіль 2003 року випуску, має бензиновий двигун 1.8 з додатково встановленим газовим обладнанням та задній привід на автоматичній коробці передач. Парктроніки задні та передні, в наявності фаркоп, 15 легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі, потонований. Є повторювачі на поворотах та підігріви зеркал. Текстильний салон в досить гарному стані, стеля також. Є вставки із дерева лаковані. Склопідіймачі перед-зад, електрорегулювання зеркал, електроприводи сидінь, мультируль, датчики світла, датчики дощу, штатна мультимедіа та підігріви сидінь. Та ще дуже багато цікавих функцій. 376 тисяч кілометрів заявлений пробіг у автомобіля. Автомобіль досить, досить непоганому стані. Тому, кого цікавить дане авто, ми знаходимося за адресою Соборна 1А. Також дане авто можна купити в лізинг або за програмою Trade-In. Запитуйте.